Привіт, друзі! Як же чудово мати таких же квітконутих друзів. <laughs> То не образа, то я маю на увазі закоханих в рослини, квіти, які роблять подарунки навіть без будь-якого приводу. То вже ми не обмінюємося, а просто даруємо <laughs> щось приємне один одному. То це сьогодні мені Олена подарувала таку малину. Малина, яка, дивіться, вона без колючок. Ха-ха, це чудово! Бо ще б була без насіннячка, ну, але ні, я дуже полюбляю насіннячка у малині. Є багато людей, хто не любить малину саме із-за насіннячка у самих ягідках. То зараз буду саджати, шукала в мислях, де ж посадити, гарне містечко знайти для малини. То я вже знаю, де я її посаджу, бо вона любить і сонечко, і багато водички. Оце ось дуже складно знайти в моєму садочку. Ні, багато сонця я маю, але ось так, щоб багато води, бо там було, то ні. Ну, добре, буду садити. І ось які подаруночки на весну. Але саджати вже треба зараз. То це крокуси. Цього року вони щось у мене навесні, мені щось було трошечки. Оцього сорту було фіолетові, здається, я і не згадаю. Білих взагалі не було. Тож, я дуже дякую, Лена, це такий гарний-гарний подаруночок. Ой, дуже цікава історія, бо це цибулиночки, які виростили у Нідерландах, у Голландії, голландське насіння, але купили їх у Німеччині, переслали сюди Олені, а Олена подарувала мені. <laughs> То дуже-дуже такі... Тут дуже довгий шлях був у мандрівників. То зараз вони, може, знайдуть місце в моєму садочку. Мускарики, які ж вони чудові навесні. Чесно кажучи, хотіла б я зробити таку рабатку біля лаванди, але я вже біля неї посадила, щось посадила. <laughs> Біля лаванди я зробила, там, може, я поділюся крокусами, так. Ось я хотіла, щоб в мене був такий рядочок лаванди, ось такий. Зараз я бачу, що вона відрізняється. Ну, нічого, так, зараз то попритикала трошки, поприсадила, але дуже гарно було б, якщо б тут була така смуга така біля лаванди, ось цих синіх мускариків, бо лаванда одразу не квітує навесні, але все ж буде гарно. Ну, добре, знайду інше місце. Мабуть, я посаджу ось тут, гарне місце є. Ось так воно і буде смужечкою біля хризантем, бо навесні вони теж будуть спати, якщо не вимерзнуть.
Ось. І тут одразу я і посаджу мускарики. Як вони будуть радувати око. Я дуже полюбляю цей блакитний колір навесні. Воно якось дуже радує, дуже освіжає. Ось, тобто зараз буду саджати швиденько, бо часу дуже мало, обмаль, обмаль, обмаль. Треба бистро-бистро садити. Тут, ну добре, крокуси тут трошечки і, мабуть, знайду інше місце. Ой, портулак, як же ж ти мене радуєш? Ну, я не знаю, я просто не можу. Вже ж час, вже ж морози, заморозки були вже. Вже багато, навіть калина вся он, червона вже і облетіла. Ось. <laughs> А вони червоніють. Хризантеми ще щось ніяк-ніяк не розквітують. Щось запізнюєтесь ви, дівчатка. Швиденько, швиденько, бо так і не встигнете порадувати. Ну, ось портулак все літо радує і зараз радує. Так, Наталечко, дякую, дякую, твій чебрець в мене прижився. Ось він починає як густо нарощувати. Дуже-дуже приємно. Що ще показати? Дивіться, це шалфей. Це ж той же ж карадонна теж цього року. Так, і ще, здається, теж Наталя мені присилала ехінацею. Ось вона прижилася, стоїть. Буде вона біля трояндочки. Не дуже багато в мене троянд, але я не хочу їх заводити. Я більш якось, ну, подивимося, що в мене ще буде. Так, ось такий бардак. <laughs> Трошки замульчувала на зиму. Ось, а оце ось в мене у горщиках, це на подарунки. Якщо комусь хочеться, пишіть. <laughs> Треба полити. Ти диви, як їм важко у горщиках. От яка різниця? Оце ось в горщиках вони в землі прикопані, але їм погано, їм трошки засухо. І от зараз покажу інше місце, де вони у ґрунті. Ось малюсінькі-малюсінькі були живці, я їх заживцювала. О, це ось вічно. Як шлангом тягнеться, то все обломується. Ось вони як вже розквітли. Ось вже почалося свято, почався фестиваль тих хризантемок. Ось так, ось так, ось так. І як завжди якийсь помідор. Що він там робить, я не знаю. От так, отаке. Це та, що казала, що ні-ні-ні, я не буду дуже там заводити. Да-да, зараз. Ось вони такі, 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 такі. Ой, перенесу вітерець.
Ось ця неймовірна ніжність і радість, я не знаю, це дуже-дуже маленький був. У липні купила крихітні живці, і ось воно таке, ну, ромашечки. Такі милі, я не знаю, ну дуже мені подобаються. Такі чудові. І листячко, коли на сонці, вони начебто прозорі такі, аж світяться, такий ніжний-ніжний тоненький фарфор. Буду розмножувати, бо він лише один. І хоч би він не вимерз. Ой, буду якось прикривати, а поки все заскладно. Ну, подивимось, будемо чекати весни. Ось так. І сьогодні я дізналась, що ось у цих однорічних георгінів теж є клубінець, і його можна зберегти до весни. Слухайте, ніколи не знала. Я думала, що вони такі, ну просто посіяв їх і вони заквітли. І цього року вони дуже-дуже довго в мене розкачувалися, бо ну, перший місяць літа, самі знаєте, як воно дуже довго, бо дуже холодно було, і вони якось на місці сиділи. Що ти, муха, прилетіла? Тут для тебе місця немає. Ну ти диви. Ось, так сьогодні я їх повикопувала трошки клубінців, пересадила у горщики, подивимося, що у нас вийде. Ось зберігала насіння, думала, що воно достигне і буду сіяти. А мені кажуть, що якщо хочеш, щоб воно швидше заквітло, то треба їх, ці клубінці зберегти. Ось бачите, воно пішло, пішло все на бутончики. Ось. Ну, взагалі-то я не хотіла займатися георгінами, бо це нудно, це ось клубінці ті зберігати, то вони померзнуть, то вони посохнуть, то вони запріють. Але бачите, яка історія. Ніколи не кажи ніколи. То вони, я взагалі їх тут припихнула тут, посіяла, чесно, посіяла біля помідорів. Я оце вже познімала сьогодні, трошки ще треба закінчити роботу. Думаю, якщо потемніє, то я вже не зніму відео. Ось, буду прибирати грядку, бо ту мульчу треба перекопувати, ще треба додати сірки, щоб повбивати всіх мікробів там, всіх бактерій. Ось, і потім після сірки ще посіяти гірчички. Я вже посіяла в одній грядочці. Ось вона помаленьку вже сходить, ну, як сидерат і як лікувальний такий засіб. Ось так от. Ну, добре сходить. То трошки пізніше я її під сніг, мабуть, якщо, ну, як вона наросте, зеленої маси дасть, прикриє, то тоді я її перекопаю, щоб вона взиму вже тут гнила і вдобрювала землю. Ось така історія. Ще раз покажу вам ці мої смішні помідори. Хтось мені сказав, що антоціанові, але я не знаю, які вони. Там того помідору, я не знаю, крихітко. Вони були в мене томатні подушечки. Достигли.
Які ж вони солодкі, я не можу вам передати. Взагалі на помідор не схожі. Наче якась черешня, знаєте, навесні. Такі солодкі-присолодкі. Добре вистигли, і може саме тому. Шукала я місце для малини. Чесно кажучи, поки складно знайти краще, ніж тут, бо тут ми часто моємо руки і поруч завжди є водичка. То малина дуже полюбляє водичку. І я тут її посаджу. Тим більш, що полуденне сонечко буде трошки притіняти, але ввечері і вранці сонце буде до нас заходити до малинки, світити. Тож сподіваюся, що тобі сподобається це місце. Неподалік від коренів, але я сподіваюся, що не дуже складно тобі буде під рябинкою. Вона не токсична, але поливати я обіцяю тебе рясно. Отут, Лена, в мене квітує твоя полуниця. Здається, та, що має бути червона. А може та, що ананасна, що ти казала. Ось. Може, з неї зараз не буде плодів, ну, звісно, <laughs> щось запізнилося. Але моя поки що рясна. <laughs> І можна ще збирати урожай. Так що сподіваюся, що в тебе теж вона буде. І моя буде тебе радувати, і твоя мене буде <laughs> радувати. Тож, а сьогодні у нас яке? 8, 9, 10 жовтня. Угу. А суниця є. Небагато, але вона така крупненька. Остання. Так, ну що, викопали ямку? Трохи присиплю корневіном корінчики, щоб завдяки укорінювачу легше було прижитися, так? Ось так. Чесно кажучи, сьогодні такий дивний день, що вранці мені взагалі нічого не хотілося робити, бо нема сонця, нема життя. Так, додамо ґрунтосуміші трошки, щоб було краще. Так, я розположила з півночі від дерева, <laughs> бо рослинки приїхали з півночі Харкова, так? А з іншої сторони, з півночі я покладу дерево, брівно, колоду, щоб вона трошки прикривала від північного вітру. Так, зараз виллю водички. Так. Ну що, сонечки, давайте, приживайтеся. Ще зараз наберу ще водички. Ну все, не буду вам показувати, це дуже зрозуміло. <laughs> Всі знають, як це робиться. Полю, закопаю і нехай рослинки живуть тут. Такий подарунок, це просто чудо. Буду чекати цього чуда навесні, щоб побачити власні очі, які ж вони чудові, яким вони ковриком будуть квітнути. Дякую тобі. А, я ще не розказала, вона мені подарувала такий горщик з сендвічем, здається, так? Квітковим сендвічем, де багато-багато цибулинок вона вже посадила. І теж я його прикопаю. Сьогодні велосипедом я не привезла на дачу, ще вдома, але якось я ще сподіваюсь закопати десь у грядочці, у квітничку, і щоб навесні воно мені порадувало. Тож, друзі, а ось шавлія, кому я обіцяла показати. Ага, вона збирається, бачите, ось. Вона збирається, збирається квітнути. Ну, сонечко, ти щось трошки припізнилася. Наступного року я подивлюся, якщо мені дуже впече і буде місце на балконі, може, я тебе ще посію розсадою. Але я не знаю. Воно таке величезне, я не знаю, що з ним <laughs> робити навіть. Ай, морози його з'їдять. Нічого. Але ж все добре, все буде добре. Тож, друзі, тут в мене приростає ерігерон. Дякую, дорогі, хто мені прислав це, ви знаєте. Наталя, здається. Так. А на відстані, кажуть, на відстані 8 сантиметрів один від одного. І глибина, здається, 10 сантиметрів. Тож, зробимо блакитний куточок. Ерігерончик – це блакитна ромашечка, але вона буде квітнути трохи пізніше. Ось, а мускарики саме навесні. Ой, щось я накидала. Так, ось так зробимо дірочки на відстані 8 сантиметрів. Ось так, такою штукою, сантиметрів по 10 глибини. І потім там трошки додамо ґрунтосуміші на дно. Так. Угу. Так, вже потрохи я почала робити, <laughs> але помітила, що не записую. Так, на відстані 8 сантиметрів, глибиною десь по 10, а може трошки більше, бо я хочу ще насипати трошки ґрунтосуміші. Ось так.
Ось так рядочечком. Так. А зараз трошки ґрунтосуміші у кожну дирочку, у кожну луночку. Так, щоб м'якенько було рослиночкам. Так. І зараз кожну цибулиночку ось опускаємо і бажаємо їй приживатися і квітувати гарненько навесні. І радувати нас своїми блакитними квіточками, оченятками, щоб воно було красиво-красиво. Ось так. Наростайте, заюсічки. Так. Буду доробляти сама, <laughs> а то щось не встигаю. Замало рук, замало. Присиплю трошечки кожну луночку пісочком нашим золотим. Він дійсно такий золотий, що я коли штукатурила, думаю, що ж воно стіни коричневі? Чи може цемент такий якийсь дивний? Але це пісок такий <laughs> золотий. Я не знаю, може він і дорогий теж <laughs> зараз золотий. Але бачите, який він рудий-рудий. Такий чудовий. Тож присиплю і заровняю. Ось так заровняю все. Все. Всі дівчатки, ростіть до весни. Буду вас чекати. Пока-пока, красуньки. Потім зроблю підписочку, але здається, що пісочок зараз, ну так от нагадає, що тут вже посаджено. І де їх шукати, і де межі, <laughs> де до якого місця я їх посадила. Тож, ще раз, Лен, дякую. А це базилік. Теж рятую від морозів. Ось так ото в горщечки саджаю і, знаєте, роздаю друзям. Бо на підвіконні, якщо доглядати, можна їсти ще, я не знаю, мабуть, до Нового року. Ну, я не знаю, але в мене так вистачає. Тож всі друзі вже в мене... Ой, обламила. Ну, нічого, нічого, треба з'їсти. <laughs> Ну що, темнішає, не встигаю я робити відео, тому, здається, сама швиденько посаджу десь біля ось таких очитків чудових. Вони такі червоні-червоні. Ще раз дякую. Хто дарував, той знає. Ось то десь тут я знайду місце їм. І ще раз дякую, Леночка, за такий подарунок. Це просто чудо. Буду чекати цього чуда навесні, щоб побачити власні очі, які ж вони чудові, яким вони ковриком будуть квітнути. Дякую за увагу. З вами була Надія із саду Мрії Надій.